Через навчальні центри європейських країн пройдуть підготовку 20 тисяч українських військових.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Про це заявив Жозеп Борель. До кінця року ми досягнемо цифри з підготовки у 30 тисяч солдатів, що вдвічі більше, ніж ми очікували спочатку. Крім того, ЄС оголошує про 11 нових оборонних проєктів. Ці проєкти будуть охоплювати навчання, боєприпаси, протидію артилерії, ракети повітряного базування та ударні гелікоптери. На тлі агресивної війни Росії проти України і її військових наслідків ці нові проекти будуть спрямовані на забезпечення критично важливих сил і засобів з більшою оперативною спрямованістю. Ми не можемо побудувати сильну європейську оборону, не забезпечивши готовність і оснащеність збройних сил європейських країн до майбутніх викликів. За його словами, за словами Жозепа Бореля, понад 50 оборонних проєктів мають досягнути фази реалізації до 2025 року та посилити здатність Європи вести війну високої інтенсивності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.